Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про дружбу. У вас є справжній друг? Як його звати? А який ваш друг? Мабуть, він щирий та відвертий, веселий, ділиться з вами іграшками, не ображає вас, допомагає вам, дарує вам подарунки, вітає зі святами. Разом ви граєтеся з ним у різні ігри. Ось таким і має бути справжній друг. Діти, я пропоную послухати вірш про дружбу сучасного письменника Євгена Новицького «Зайчик Пуся». Жив у дівчинки Катрусі іграшковий зайчик Пуся. Катря зайчика любила, на руках його носила, з ними їла, з ними спала і на вулиці гуляла. Але якось брат Андрій песика приніс малій, голосистого, живого, симпатичного такого. Грається із ним Катруся. І забула зайця Пусю. Довго зайчик наш зітхав, потім сам собі сказав: «Є в Катрусі друг новий, не із плюшу, а живий. Добре їй уже без мене, то піду я в гай зелений». Поза домом на галяві заяць кізку стрів біляву. Кізка зайчику сказала: «Щось я тут занудьгувала. Де твої, зізнайся, ріжки? Поб'ємося зараз трішки». Бідний Пуся розгубився. Він ні з ким іще не бився. І сказав він несміливо: «Але ж битись некрасиво». Кізка сердитися стала, ніжками затупотала. «Ти, мале дурне зайчисько, не підходь до мене близько, а не то умить одну ріжками тебе штирну». Вибіг песик тут із хати і став на захист зайченяти. Пес на кізку загарчав, у сарай її загнав. Каже зайцю він малому: «Ти даремно втік із дому, до Катрусі повертайся і мене вже не цурайся». І зайчатко іграшкове в дім прийшло до Катрі знову. Катря зайчику сказала: «Всюди я тебе шукала, песик теж допомагав, і куди це ти пропав?» І відтоді зайчик Пуся, пес хоробрий і Катруся нерозлучні, мов єдина, дружна й радісна родина.
Малята, назвіть героїв цієї казки. Так, це Катруся, зайчик Пуся, песик та кіска. Дітки, скажіть, поведінка якого героя казки вам не сподобалась? Так, це була кіска. Вона була сердита та хотіла битися. Але ж ви знаєте, що битися некрасиво. Треба обов'язково домовитись зі своїм другом. Малята, як ви вважаєте, чому зайчик Пуся пішов від Катрусі? Так, Пуся поставився ревно до песика. Але ти повинен розуміти, що твій друг має право, щоб у нього були і інші друзі, крім тебе. Дуже добре, коли друзів багато. Дружба – це найбільший скарб. Діти, цінуйте друзів і самі будьте гарними друзями. Ви молодці! До нових зустрічей!